Поїхав знову.
Ти її вигнала сама, чи Діма вже позвонив, сказав, що ми будемо?
Ну, от, друзі, моя нова проблема. <laughs> Але нічого, зараз зробиться туга пов'язка і буде все добре. Привіт, друзі! От така у мене тепер не віранда, а коридор отакий у мене. Трохи видно воно, бачите, де коричневе. Верх і низ, полоска така йде воно, стик. Бачите? Трохи тепер видно. Ну і сьогодні зробила собі знов цяцьку. Коротше, хто з чим, а я з тою свиньою сраку морочу. Так переганяла, що й свині не перегнала, і пальці собі пошкодила. Нічого страшного немає, маленька тріщина там. Воно заживе бігом. Походити трохи в такі пов'язки, палець на рівні досочки примотаний. І буде все хорошо. <laughs> Спокійно жити в мене не виходить ніяк. Щось треба та й вичудити. Стик трохи тут видно, бо я йду низом, скільки можу доставати, Діма йде верхом. І потолки Діма вибілює, поняли, як? О, ну, помните, яка ж тут була все загорівше. Двері не викрашують, ой, не вимиваються, їх треба буде викрашувати, бо їх вода не бере. О, ванна кімната теж вже в нас покрашена. О, от така ванна кімната, потолок. Тут двері треба тую замурувати ще, защекатурити і затягнути шпакльовкою. Ми думаємо фанерою зашити і шпакльовкою зашпаклювати, покрасити, і буде все добре. О. Буде така красота. А двері треба буде розбагатію, треба буде купляти краску, викрашувати. Не свистить взагалі воно, бачите? Ти все. Так що отакі у мене ремонти, отакі у мене порядки. Пригналася тільки що з лікарні, перекусила. Буду зараз щось далі робити. А що буду робити? Буду грубку топити, бо сказали руку не напрягати, дати спокій руці трохи. <laughs> Ой, я не можу. Десь кажу, якась баба мішок з проблемами на голову мені висипала. Ага, і там трохи відрізняється, треба було б докрасити. Бачите, я розтягнула багато. Ну нічого.
І все. Помагає мені Діма білити, красити, все він. Ми з ним вдвоєм. Сьогодні він позамітав трохи ту пилюку, повимітав, лишилося повимивати. Думала, сьогодні буду все вимивати тут. Ага. Повимивала якраз. О. Тут теж воно він сміття прибирає. Бачите, повимітає, щоб все було чистеньке. От такі у мене тепер кімнати всі. Всі вже побіляні, покрашені. А вчора ще ми сюди штори вчепили, тюлів нема. То поки буде так. Без... Дивіться, ця кімната, що я кажу, вона в мене як мандаринова, вона перед цим була голубенька. І треба було би ще один раз пройти водоемульсіонкою з таким кольором, щоб закрасити то є синє, що вилазить. Але поки так, і так, дякувати Богу, все добре. Ви бачите, воно вилазить, провидняється звідти синє таке. Бачите? Ну, думаю, так пойдет. О. Всім привіт. <laughs> О. Так що отак. Все. Таке коротеньке відео. Сьогодні нічого такого більш не робила. Нема що розповідати. Люблю, цілую і до зустрічі в наступних. Всім пока.